Купей-подібний електричний кросовер Volkswagen id.UNYX офіційно дебютував вісімнадцятого липня у Китаї. Модель частково розкрита навесні, вже доступна для замовлення за ціною від двадцяти дев'яти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч шестисот доларів. Три комплектації на вибір – Pro, Ultra та Max з максимальною дальністю ходу шістсот двадцять один кілометр. Volkswagen id.UNYX створений на базі Cupra Tavascan і є першою моделлю нової серії Volkswagen id.UNYX, яка до дві тисячі двадцять сьомого року включатиме ще чотири електромобілі. Виробництво id.UNYX здійснюватиметься на заводі Volkswagen Anhui. Cupra Tavascan, представлений минулого року, став першою моделлю Volkswagen, виробленою в Китаї та експортованою до Європи та інших регіонів. Оскільки бренд Cupra не представлений у Китаї, було створено схожий Volkswagen id.UNYX. Незважаючи на близьку спорідненість із Cupra Tavascan, новий id.UNYX не є його копією. Він відрізняється новим переднім бампером та унікальною світлотехнікою. Передня частина автомобіля оснащена світлодіодною смугою, що тягнеться по всій ширині, а інтелектуальні матричні світлодіоди ай к'ю Light на обох сторонах надають йому сучасного та агресивного вигляду. Три кутні фари додають автомобілю спортивності, а ефектний чорний передній бампер із повітроводами підкреслює його динамічний характер. Збоку новий id.UNYX виділяється обтікаємим дизайном купе з похилим дахом, що створює враження готовності до руху. Задня частина автомобіля прикрашена світлодіодною смугою по всій ширині, а логотип Volkswagen може підсвічуватись, додаючи стильного акценту. Особливу увагу привертають оригінальні колеса діаметром двадцять один дюйм, які завершують цей ефектний образ. За рахунок інакшого переднього бампера id.UNYX став довше Tavascan на дев'ятнадцять міліметрів, та довжина становить чотири тисячі шістсот шістдесят три міліметри та вище на тринадцять міліметрів і складає тисяча шістсот десять, хоча ширина становить тисяча вісімсот шістдесят міліметрів, що є меншою лише на один міліметр, а колісна база та сама дві тисячі сімсот шістдесят шість міліметрів. Tavascan і id.UNYX ділять платформу ем і бі. Для електромобіля під маркою Volkswagen обрано тягову батарею фірми Cattle ємністю вісімдесят дві і чотири кіловат годин. Базова задньопривідна модифікація оснащена одним двигуном потужністю двісті тридцять одна кінська сила та триста десять ньютон-метрів крутного. Дальність ходу шістсот двадцять один кілометр за циклом сі ел ті сі.
Повнопривідні версії отримають двомоторну силову установку з електромотором потужністю двісті двадцять вісім кінських сил ззаду та сто сім кінських сил спереду, внаслідок чого загальна потужність складе триста тридцять п'ять коней та чотириста сімдесят ньютон-метрів крутного, але запас ходу менший – п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів. Час розгону у задньопривідної версії сім цілих сім десятих секунд, а повнопривідної п'ять цілих шість десятих секунд. Максимальна швидкість кросовера з спорядженою масою дві тисячі двісті шістдесят шість кілограмів не перевищує ста шістдесяти кілометрів на годину. Батарея заряджається від двадцяти до вісімдесяти відсотків п'ятдесят три хвилини за максимальної потужності сто кіловат. Інтер'єр Volkswagen id.unyx виглядає стильно та сучасно, продовжуючи традиції дизайну моделей серії Volkswagen I D. Салон оснащений великим п'ятнадцятидюймовим центральним екраном керування та компактною віртуальною панеллю приладів. Система автомобіля використовує найновішу платформу I D S п'ять нуль, що підтримує функції підключення мобільних телефонів HiCar, CarPlay та CarLife, що забезпечує максимальну зручність та інтеграцію з вашими пристроями. Управління здійснюється за допомогою голосової команди Hello Volkswagen, яка активує систему, як і в інших моделях серії I D. Кросовер Volkswagen id.unyx оснащений розумним помічником вже у базовій комплектації. Цей помічник може спілкуватися з водієм, а його візуальний персонаж, який відображається на мультимедійному екрані, можна налаштувати під свої уподобання. Всі моделі id.unyx оснащені системою допомоги при водінні другого рівня, адаптивним круїз-контролем, автоматичним паркуванням з дистанційним керуванням, системою допомоги при зміні смуги руху, обігрівом керма, бездротовою зарядкою мобільного телефону, електроприводом багажника та матричним адаптивним дальнім та ближнім світлом, диски на двадцять дюймів. Моделі вищого класу пропонують ще багатші конфігурації. Серед них панорамні зображення на триста шістдесят градусів, проекційний дисплей, Bluetooth-ключ, підігрів передніх сидінь та масажер, аудіосистема Harman Kardon і можливість м'якого та жорсткого регулювання підвіски доповнюють комплектацію двадцятиоднодюймові колісні диски. Volkswagen id.unyx доступний у п'яти варіантах фарбування кузова: жовтий Sunrise Gold, сірий Awakening Grey, білий Dreamy White, чорний Shadow Black і сріблястий Moonlight Silver. Багажник у всіх модифікаціях має об'єм п'ятсот тридцять п'ять літрів. Що стосується ціни, то базова версія задньопривідного id.unyx коштує двадцять дев'ять тисяч доларів, а дорожча комплектація із заднім приводом – тридцять дві тисячі доларів. Обидві моделі мають запас ходу шістсот двадцять один кілометр. Повнопривідна топова комплектація коштує тридцять чотири тисячі шістсот доларів та забезпечує запас ходу п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів.
Підсумовуючи, Volkswagen id.UNYX поєднує в собі передові технології, елегантний дизайн і високий рівень комфорту. Незважаючи на явну подібність із Cupra Tavascan, id.UNYX не є його точною копією, пропонуючи унікальні елементи дизайну та технічні новації. Якщо ви шукаєте інноваційний, екологічно чистий та стильний автомобіль, id.UNYX – ваш ідеальний вибір. Цей кросовер підтверджує прагнення Volkswagen до лідерства в сегменті електромобілів у Китаї, пропонуючи чудову продуктивність та комфорт на кожному кілометрі шляху. Проте, чи зможе він завоювати покупців із цими характеристиками та ціною, покаже час. Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Залишайте коментарі та діліться цим відео з друзями. Тож до зустрічі в наступних випусках.